Всім доброго дня! Я з минулого разу Саміру не перевдягала. Так вона в мене і була. Я її просто переклала в її ліжечко, і вона лежала з ось цим комфортером. Вибачте. З цього часу пройшло днів три-чотири, ну, якщо не більше. Я трохи була зайнята своїми справами і ось вирішила знову зробити відеоблог з перевдяганням. Ну і, можливо, якщо не буде сьогодні жарко, можливо, і прогуляночкою з Самірою. Тож розпочинаємо свій відеоблог. Так, я їй підготовила вже одяг. Це щоб не розтягувати відео. Це ось пустушка з такими полуничками, як бачите, можливо, видно, можливо, ні. Так, далі ось такі повзунятка. Не знаю, вони, можливо, будуть і великуваті на неї, але нехай спробуємо. І ось такий ніжний боді із носоріжком і зеброю. Як бачите, такий малюночок. Шапочку їй перевдягати я не буду. Суміш я вже е, зготовила за кадром, тому що я хочу, щоб влог вийшов не дуже великий, щоб вам не надокучати. І зараз будемо перевдягати нашу малявочку. Так. Зараз я ближче підсядуся. Ось так, яка вона у нас красунечка. Правда? Наша Самірочка найкраща. Наше сонечко маленьке. Ось ця ніжка була, відвалилася колись. Я її хотіла перевдягти, і вона раз і відвалилася. Так, <clears throat> вибачте, мене щось з голосом не те. Люблю я ось такі будь-які з трьома кнопками.
Тому що і е, форму підтримує такий боді, і менші щілини між кнопочками. Ось така наша квіточка маленька. О, дивіться, яка красунька. Гарнесенька дівчинка. Трішки боді завеликуватий, але не біда. Так, втягаємо ось це, втягаємо ось це, ніжки втягаємо, так. Щось це ці повзуни на неї або не підходять, або о, завеликуваті, бачите, воно трішки ось зморщилися, я не знаю, що з ними робити. Чи вони такі мають бути, чи вони такі не мають бути. Так, шапочку ми міняти не будемо. Ось така шапочка у нас, яка була, таку я й лишу, тому що вона більш-менш так підходить під оці повзунятка. Так, ось моє серденько маленьке, моя квіточка. О, я тільки одну зав'язочку зробила, аби не затягувати під шийкою, тому що не можна дуже затягувати. Так, знову у нас ось така пляшечка авентовська. У нас, до речі, вже закінчується суміш. Ось ця. Треба інакшу суміш вже давати. Але вона у нас аж на шкафу, на шафі, тому що, аби не заважала, то я виставила. Так, і зараз ми будемо годувати нашу малечу. От, ну, це сюпотулька маленька. Зараз поїмо і підемо трішки гуляти. Моє маленьке таке. Так смачно їсть моє сонечко.
Квіточка така. Зараз таке сонечко за хмарки зайшло. Ми з нею підемо погуляємо. Хоч трішки на прогуляночку сходимо. Так, все. Ми вже поїли. Щось фокус пропав, вибачте. Так, зараз я втягну їй пустушечку дам, щоб вона поїла, смоктала, вірніше. Так, і будемо збиратися на двір. Моє серденько маленьке. Зустрінемось вже на дворі. І так, ми вже на вулиці, вірніше в дворі гуляємо. Ось я її в таку пелюшечку закутала, щоб їй було зручно. Ми так трішки погуляємо. У нас на дворі сонячно, як бачите. Щоправда, листя заважає. Ми так в тіньочок сховалися, щоб нас ніхто не бачив. Плюс іще, щоб сонечко нам не напікало. Ми так гарненько бавимося. Їй дуже е, зручно спати на дворі, тому я її, е, хоч не часто, але вивожу, коли вона дуже вередує, або тре оченятка, щоб е, спати. Ну, вже показує, що вона хоче спатоньки. І тоді я її беру на ручки, ось так, як бачите, замотую її, щоб вона поспала. Потім я ручки вкриваю їй, і ми йдемо спати. Я її кладу в своє ліжечко, або своє, або в її. Так що ось такі справи у нас. Так спить моє маленьке.
І сонечко таке маленьке. Яка вона гарнесенька, правда? Ми так гуляємо. Вже у нас скоро дітвора піде в школу. Ще лишився місяць. І вже діти будуть в школу йти. Так, моє серденько, яка вона гарнесенька у нас. Муха, цокотуха. Не дає дитині спатеньки, правда? І ми так спимо гарненько, ще трішки її поколишу. І вже будемо лягати спатеньки. Ми наїлися гарненько. Зараз на свіжому воздусі, повітрі. Все проскакує той суржик гадський. На свіжому повітрі поспимо і будемо вже в хаті, тому що вже сонечко піднялося високо. Тож на дворі буде неможливо знаходитися, то ми, то ми будемо в хаті. Ось так моє серденько вже засинає, очка вже соловіють. Вона дужче засне, і ми будемо вже вирушали додому, до хати. Так, моє маленьке. У мене з'явилася одна ідея, але я вам її поки що озвучувати не буду. Можливо, в майбутньому я її і здійсню, але не знаю, наскільки у мене вистачить здоров'я на таку авантюру. Але хочу вас заінтригувати. Ну, можливо, через місяць, можливо, через два я вам все продемонструю, якщо це мені вдасться, звичайно. І ви будете в шоці. Я е, любитель робити сюрпризи, але це тільки поки що чорновичок, так скажемо. У мене ідеї спалахують, як ті сірники, але деякі гаснуть зразу, а деякі дуже довго горять. Так, моє маленьке вже заснуло. Будемо повертатися до хати. Буду її класти в її ліжечко. Ну, можливо, і своє покладу. Чи вона Трішки порадувала всіх оточуючих. Її у нас в сім'ї дуже сильно люблять. Ну, правда, донечка трішки насторожено до неї ставиться. Але то не біда. Вона звикне, вибачте, що такі звуки в мене не дуже гарні. Ну і сонечко маленьке. Так, то в шлунку повітря гуляє, тому що я до самого обіду нічого не їм. У мене нема такої моди, щоб я зранку щось їла. Вже ближче до обіду, то тоді вже шлунок подає такі сигнали, що годуй же ж мене скоріше. Так що ми з вами вже зараз будемо йти до хати. Малеча заснула в нас. І будемо завершувати наш влог. Ось так я вклала свою малявочку, як бачите. Вона лежить поки що на моєму ліжечку. Потім я її перекладу в своє ліжечко. Ну, тобі ж в її ліжечко. І вона так буде спати. На цьому завершую свій влог. Всім гарного, вдалого дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Ми вас дуже сильно любимо і обожнюємо. До нових зустрічей!